Вітаю всіх! З вами Марія, і сьогодні будемо роздивлятись, до чого вам треба бути готовим. Давайте побачимо, що нам намалює філіжаночка, які підказочки, попередження, про що вона розповість. Так, не вистачає мені світла. Зараз ось так краще. Так, дивіться, до чого треба бути готовим. Або це йде інформація для чоловіка, або це, ну, для якогось чоловіка, який для вас важливий. Дивіться, якесь питання, саме яке стосується цього чоловіка, воно буде вирішене найближчим часом. Бо зараз воно, знаєте, це те, що більш за все час відбирає у людини. Але скоро воно буде зменшене, ну, важливість цього питання, чи то, ну, от бачите, кицька встала і пішла, воно вже, їй, їй вже не цікаво, воно просто переходить із ситуації, коли, ну, дуже важливо, в ситуацію, коли все вирішально. Ось так. Дивіться, тут поряд є ініціали, зараз хвилиночку, І, Г, У, Т, так, і, і здається, і все. Далі роздивляємось. І сюрпризом для когось буде поява людини, яка, знаєте, от як то вона хоче бути непомітною, хоче щось зробити тихенько, щоб, знаєте, ніхто навіть не побачив. Це в домашній, це поки що я розглядаю все, що стосується вашого особистого життя, вашої родини. Ось так, домашня сторона. Так, далі. Якась ситуація, яка взагалі-то вам сподобається, вона буде як новина вам піднесена. І, знаєте, це як ланцюжок подій, який вам просто роз... хтось буде передавати. І, ну так, знаєте, це те, що вам взагалі-то буде подобатись. Це те, що буде такі приємні емоції викликати. Так, ну поки що все доволі приємно <laughs> звучить. Мені подобається. Так, голова, як би то сказати, як Знаєте, замріяність якась така людини показана, коли, знаєте, тут після спілкування з жінкою чоловік ходить і, знаєте, він навіть не бачить, коли, куди він там йде, що він там треба йому зробити. Він якийсь такий весь замріяний. Він у думках знов і знов повертається до цього спілкування. Як сказала, що сказала, яким тоном, як посміхнулась. Ну, тут взагалі-то, знаєте, така якась закоханість чиясь показана. Це добре, це теж <laughs> приємно таке казати. Тут, знаєте, як, ем, як відкривається, якась відчиняється дорога, щось як зачинене було, щось не, не, не могла людина шлях до цієї жінки підібрати. І нарешті він вважає, що от тепер все. Тепер в нього все вийде, він все зробить так, як слід, і все буде добре. Ну, там жінка буде вирішувати, це він так думає, але це взагалі-то жінка буде вирішувати. Ну, то нас обирають, ми обираємо. Це, знаєте, таке питання філософське, і воно так і не буде вирішене до кінця, бо хто як вважає. Далі давайте роздивлятись. Дивіться, дві людини, вони мені показані більш такими темними фігурами. Про, про цих людей вас буде попереджати дружня до вас людина, світла, хороша, яка як захищає вас від цих людей. Але як то робить? Наприклад, якісь їх там, ну, як, якби то справи вам перекладає, що зверни увагу, як люди роблять, як вони, ну, там, розмірковують, як вони ставляться. Ну, знаєте, на якісь їх вчинки вам буде ну, наполягати на тому, щоб ви звернули увагу, бо ви знаходитесь зараз в такій позиції, коли, ну, якась така хитка позиція, ви не розумієте, що вам обрати. І якби то, знаєте, думаєте, спілкуватись вам з цими людьми, бути, ну, якби йти на зближення з цими люди, людьми. І дружня до вас людина буде вас попереджати, буде вас якось так трошечки, знаєте, як не те, щоб там не спілкуйся взагалі, але будь обережна чи обережний. Так, далі роздивляємось.
Ця ж сама е, людина, яка дуже, ну, знаєте, це ваш е, дійсно друг, який вже не одну ситуацію ви обговорювали з цією людиною, і людина дійсно за вас дуже піклується. Дуже таке, ну, от знаєте, коли тут, тут дійсно дружні стосунки, але це як, ну, от як рідне. Знаєте, інколи рідні люди так один за одним не піклуються, як ось ця людина за вами. Ем, знаєте, тут якась ситуація, яка взагалі-то стосується чи родини цієї людини, чи то про вашу родину, якесь таке спілкування, яке щось там думає, щось там хвилюється трошки. Будуть, будете обговорювати якусь ситуацію, і вона, знаєте, як от поки ви її будете обговорювати, ця ситуація як розтане. Вона взагалі-то буде трошки зменшуватись, зменшуватись, і далі вона буде вже не такою, не такою, знаєте, важливою, не такою, яка, ну, дає хвилювання. Так, далі роздивляємось. Ну, просто там вихід знайдеться, і питання буде вирішене. Далі, тут, хто це, чоловік, здається, більш чоловіча енергія від людини йде. Дивіться, тут якась ситуація, коли спілкування двох людей, але чоловік відсторонений від якоїсь інформації. Він вважає, що він розуміє, він знає щось там, що воно йому відкрите, але ні. Тут якась ситуація, яка, наприклад, ще, от в кого як, для когось ще один тиждень, для когось ще один місяць. Вона буде тягнутись, вона буде як, ну, от як затягнутость вирішення. Хоча людина е, вважає, що він вже цю ситуацію якось так, ну, майже вирішив. Хоча, знаєте як, він навіть сам розуміє, що майже. Ось тут як ключова фраза для цієї ситуації «майже». Але йому треба буде довести цю ситуацію до логічного кінця.
Так, знов тут у нас Аліска прийшла. Значить, ситуація буде зроблена так, як слід. Вона стосується взагалі-то роботи. Це щось таке, знаєте, людина, з якою ви спілкуєтесь по роботі. Якесь ваше питання, чи то з вами воно спільно якось буде вирішуватись, але буде зроблене. Аліс, ну вже десь сідай. Так, далі роздивляємось. Що тут ще? Так, якась вдача, вона як е, втрата більш опиниться. Дивіться, щось людина для себе вважала е, щось, ну, чимось вдалим, але ж ні, воно не так трошки буде, бо гострий кут з'являється, людина його не врахувала для себе, на жаль. І ось саме через цей гострий кут ситуація змінюється, вона, знаєте, от вона буде вирішена, але треба буде з допомогою іншої жінки вирішувати ситуацію. Самотужки, на жаль, тут не вийде. Зміни, які будуть для людини, вони будуть стосуватись грошей, вони будуть, як крапка буде поставлена, і там до цієї ситуації будуть причетні люди. Тут взагалі-то тут чоловік і жінка, які між собою до чогось там домовляються. Вони тут домовляться, але якась така буде затягнутость в цій ситуації. Щось там, знаєте, не так воно легко, як люди собі, ну, надумали, щось там таке. Далі. Але дивіться, що мені подобається взагалі-то в цій, в цій ситуації, що є, ну, якби то е, тут щось сперечаються за вас, за вашу якусь цінність. Одна людина наполягає на тому, що мені треба, щоб було, ну, таким-то, таким-то чином. А інша людина, вона то і не проти, але щось там, ну, якісь там складнощі є. Будуть шукати, як їх обійти. І зроблять. Воно там все буде добре. По телефону ви потім все почуєте. Як, <laughs> знаєте, людина як, ну, якось так буде вам Ну, знаєте, як... Е, от же ж слово забула. Отчот. Відчитуватись буде вам, ось так скажу. Далі. Тут ще ситуація з будівлею, з будівлею вона пов'язана, що треба якусь допомогу. Тут, тут більше як людям, які пов'язані з цією будівлею. Тут робоча, це все робоча сторона, це все не особисте, а таке, що, знаєте, там, де ви реалізуєтесь. Якісь зміни, вони вже як на порозі. Хитрощі якоїсь людини, щось буде таке собі там робити, як накручувати людей. Я, буде вважати, що захищає жінку в цій ситуації, але, знаєте як, воно з захисту перейде в якусь таку, як склоку, як, знаєте, щось таке закрутить, щось якось таке, знаєте, як людей налаштує проти, тут більш як проти адміністрації цієї будівлі, щось таке. Знаєте, проти тих людей, які вирішують якісь питання, які приймають рішення. Ну, і така якась ситуація, не, не симпатична вона мені показана, коли, ну, таке, знаєте, людина, яка як кулуарно щось робить, не відкрито, не так, що, знаєте, от я незадоволений, от вислухайте мене, я, мені не подобається у вас там і там по списку, наприклад. А тут ні, тут людина, як, знаєте, як пошепки з кимось там, що одному сказав, другому сказав. Якась така негарна ситуація. Це все більш схоже, що чоловік закрутить, щось там буде робити таке. Воно потім вирішиться, але поки вирішиться, там колотнеча буде. Так, далі, далі. І дивіться, як його становище на роботі дуже-дуже знизиться. Дуже так, знаєте, людина була на непоганому рахунку, а ось тепер буде все інакше. Далі дивлюсь.
Ой, тут, тут якийсь чоловік, як шпигун показаний. Він щось там роздивляється, він щось там дивиться на ситуацію. Ось, знаєте, от як на цю всю колотнечу, от на все це буде, може, взагалі-то це той чоловік, який, знаєте, заколотить, заколотить, а потім відійде і буде дивитись, як воно там все бурлить. Ну, таке. І бачу, що від цієї людини відвертається жінка, яка взагалі-то могла б, ну, як допомогти цій людині. Вона важлива для цього чоловіка. Вона, за її допомогою, він міг би, ну, якби то вище стати у становищі на роботі, але ж ні, йому щось там десь під хвіст попало. Ну, добре, дивимось далі. Так, ось тут показана мені людина. Я не можу, на жаль, сказати, чоловік або жінка, бо не так воно мені дуже там добре видно. Дивіться, якийсь такий період у людини зараз, як, як іспит проходить. Якісь питання, які людину заганяють у глухий кут. Там буде можливість вийти з цього глухого кута за допомогою жінки. Вона знає відповіді на питання цієї людини. Вона може допомогти у вирішенні питань. Але треба буде, знаєте, от розповісти все так, як воно є, нічого не приховувати. Чого б це не стосувалось, там, для когось це, ну, дивіться, там, наприклад, до лікаря приходите і нічого не приховуючи, треба буде розповісти, як себе відчуваєте. І дівчата там писали хтось подивитись питання по здоров'ю. Я, я взагалі-то розповідаю про здоров'я тільки тоді, коли я щось бачу у філіжанці. Навмисно я не буду робити таку філіжанку тільки з того, що в мене нема медичного фаху. Я можу щось не зрозуміти і можу, ну, просто коли я щось не розумію, я не озвучую цю інформацію, бо я її не озвучу так, як треба вам почути. Але ну, робіть собі свої висновки. Я, я все одно скажу, йдіть до лікаря, розумієте? Тож я не буду таку філіжанку робити тільки через те, що я, я не лікар, я не можу, я не маю права таке роздивлятись. Я, ну, якщо я бачу якісь там зрозумілі мені речі, я обов'язково їх озвучую. Тож, вибачайте, але так воно правильніше буде. Так, і дивіться, що тут ще? Дивіться, якась новина, вона як відріже велике питання для людини. Вона прийде, ця новина, ви її очікуєте, вона вже майже до вас дійшла. І це просто змінить ваше ставлення, ваше ну, подальше просування в ваших справах. Тож, воно, як, знаєте, от новина, яка навпіл ділить якісь ваші там прагнення, якісь ваші очікування. Ну, то і більш воно стосується, як з чоловіком питання якесь вирішується. Але чогось тут здивування показане більш. Як, знаєте, ситуація, яка взагалі-то здивує вас своїм е, вирішенням. Ну, якби то, наприклад, ви щось собі там намріяли таке, знаєте, як якийсь там е, малюнок у вас був о, у вашому там, у, в уяві вашій, а все виявиться геть інакше. І давайте до чого треба бути готовими. Давайте тут розглянемо до новин. Якісь новини, вони вже поспішають, вони і про якусь допомогу новини. Це загальні можуть бути новини, це не вас може особисто стосуватись, але ну, вони такі, знаєте, доволі швидко прийдуть. Більш це як чоловіка стосується, як, знаєте, його якогось зльоту. Ось так воно мені більш. І це вирішення питання. Ось сьогодні філіжанка взагалі-то про якісь вирішення питання. Так, далі. Ось тут теж ну, людина, яке, яка несе новину. Людина мені темна показана, новина її теж, вона така непроста, нелегка. Знаєте, тут може бути як подача новини від людини, така важка. Бо я навіть бачу вас як людину, яка, знаєте, ну, замислилась, яка з таким якимось питанням: божечки, що ж мені тепер робити? Зачекайте, не, не будьте людиною, яка, знаєте, піддається чиїмсь таким. Тут як розгонює людина, розумієте? Тут, може, насправді все буде взагалі-то не так, як буде розповідати саме ця людина. Як розди-, роздуває якогось пузиря, щось таке, знаєте, як налякати. Тож не хвилюйтесь, К, Т, З літери поряд є. Але це може стосувати, ну це як, знаєте, мені як показано, більш за все людей з такими ініціалами стосується, але це може бути і загальна е, така інформація для багатьох людей. Просто, може, інакше люди, вони можуть себе якось так зупинити і сказати так, щось це мені нагадує якісь вкиди. А от вам буде складніше. Так, і ну і все. Взагалі-то це вся інформація. Тож дякую всім, хто подивився. Всім вам бажаю бути здоровими, щасливими, дочекатись найгарніших новин як скоріше. І давайте побачимось з вами в наступному відео. Всім вам миру, злагоди, спокою, здоров'я, міцного вам і вашим родинам. І побачимось. Всім пока!